Ліна Костенко, між іншим, коли буду, я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою. А для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто. То була я дурною й доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками й галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному. Я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди. Будьте взаємно красивими.